Ну що, мені дзвонять, а я вже не знімалася, ну, тисячу років. У мене не то, що нема кар'єри, я взагалі вже зрозуміла, що її ніколи не буде. Мене навіть не кличуть на проби, хоча я ніде не викладала. Тоді в мене не було, до речі, я Інстаграм почала вести, в мене перша фотка з Женєю. І я пам'ятаю, так прям я стою, так Діма лежить в больничці, і я: алло, доброго дня, вас вітають, вас кастинг-менеджер, Квартал дев'яносто п'ять, хочемо вас запросити на проби. І я така, я не можу. Отак прям хамськи, я дуже хамськи, мені здається, розмовляла. Там я там слышу, чому? Я така, я в лікарні, мене там з чоловіком фігня, я в лікарні, я не можу його залишити. А ви зможете приїхати на два знімальних дні? Без проб.
Угу.
Я така, в сенсі. Ну, ми вас спробуємо, якщо ви нам сподобаєтесь, ми, да, ми пропишемо далі там на вас роль.
Це в Київ треба було поїхати.
Я така, мені треба поговорити.